Отут прапор мориться, це над ставком зверху, а це відтворений Шевченківська внизу ставок на горі тут Шевченко. З губернатором, з прокурором, не побігли, туди їх ставили постійно. Вітаю вас, вітаю дуже радий.
Українська, вірменська, вірменська, польська, словацька, польська, частково молдавська, Туреччина, Чараї, центр був в Хотині, не в Чернівцях. Тут залога була невеличка, там от криниця, міст і мінарет там був, де
Ми маємо, так сказати, модель захисту оборони безпеки порівняно достатньо, але це недостатньо для того, щоб мати потужну оборонну безпеку на перспективу і протистояти масштабним можливим акціям агресії. Отут це завдання номер один – перебудувати Збройні сили, оснастити новітнім озброєнням. Це танки «Оплот», це нові, так сказати, ракетні комплекси типу «Джавелін», але вони наші є. Це, відповідно, радіокосмічні війська, це наша радіорозвідка, яка може знецінити любу систему наведення любого противника. І ці можливості маються, але ще не введені в дію. Тому комплексна перебудова Збройних сил, потужні нові кадри, які це можуть зробити, в нас вони в Україні є десятки людей, дадуть нову перспективу в цілому системі оборони безпеки і забезпечать надійний захист.